Ді п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі, кисень за шахтами солодкий від сонця та яй. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоючи зранку на своєму місці, що навіть ця територія виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї виявляється. Хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється Достатньо цього вокзалу старого і ліпить порожня панорама. Ніхто не пояснює їй, у чому плечи, ніхто не приносить квітів на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина. Ніби хребет у підлітка з інтернату, формується світло і темрява, складаючись разом, літне сонце перетікає в зиму, все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними, формується її пам'ять. Формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадуватиме маково, вона засинає.